Ну що, всім доброго дня. Це курочка та, що пострадала від півня. Зараз її трішечки полікуємо ранку і покажу, чи дійсно під попинкою о, вони там цвітуть, як ви там пишете. Ну, підходь сюди поближче. Ось дивіться. Все ідеально, ніде нічого не цвіте. Все дуже хорошо. Вона отак як крила піднімає, виходить. Ця попинка вільно ж гуляє, вона може усе все поробити. А ось тут у нас лавочка. Зараз ми її обробимо. Півник наблюдає.
Охраняє.
Да. То всі пишуть, обрізаємо кіхті. Бачите, ну, заживає. А якби не попинка, то було б ще гірше. Воно і мухи, і все. Ось теж перекись водню обробляємо. Зараз мазю. Вон які в нього гарні ніжки. Уявляєте, як ви пишете, пообрізати йому кіхті. Та там треба кіхті, мабуть, по саме м'ясо йому обрізати. Зараз наможемо мазю, щоб все було добре. Отак. Курочка вже звикла. Також отаким ось кремом мажемо. Все, і отак попиночку поправляємо, і воно, бачите, виходить, ось під крилами. Нічого ніде не натирає. Ось нема ні, нічого, ні, ні крові, ніде нічого. І вона ж крилами сама ж прижимає. Коли вона вибігає, отак, попинка задирається. Бачите, вона вільно дихає. Але ж дуже допомагає, на як воно всі півні е, агресивні, ну бачите, вони великі, в них і лапи, і все. Ви навіть уявляєте, якщо я надріжу йому кіхті, все одно він тими кусками надрізаними буде лізти і буде ж її давити. От е, завдяки отакої ось попинки ми спасли курочку. І всі решта ходять курочок, що ніхто не оскубані. Тож, все, видужала. Давай тобі крилка, біжи. Давай, давай, біжи.